Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, п'ятнадцяте липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. І в цій годині говоримо про міжнародну адженду. За підсумками саміту НАТО у Вільнюсі, нині головним результатом, напевно, можна назвати саме ухвалення декларації країнами Великої Сімки про гарантії безпеки для України. Держсекретар США Ентоні Блінкен вже запевняє, що такі гарантії стануть найкращим способом показати диктатору Путіну, що він не переживе Україну і його військові зусилля не принесуть йому результатів і перемоги. А в той же час Німеччина вже сьогодні озвучила, скільки грошей готова витратити саме на постачання зброї для України впродовж наступних кількох років. Але очільниця ем зе ес Німеччини відверто говорить, що поняття немає, коли закінчиться війна і чи закінчиться вона поваленням диктатора Путіна. І от західні оглядачі вже припускають, що політична двозначність Сполучених Штатів щодо членства України в НАТО посилає не зовсім той сигнал, який очікувала Україна і частина партнерів. Тим не менш, Джо Байден наполягає на тому, що до гіпотетичного вступу в НАТО для України будуть діяти гарантії безпеки, подібні до тих зобов'язань, які США мають перед Ізраїлем. В той же час Франція сьогодні разом із Індією планує ще підготувати для нас новий якийсь мирний план. Втім, подробиць поки що невідомо. Але давайте сьогодні обговоримо, чи підходить для України ізраїльський сценарій гарантій безпеки. Отже, держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні заявив, що диктатора Путіна потрібно позбавити ілюзій, що його режим зможе протриматися довше, ніж Україна та наші союзники. Про це Блінкен сказав під час безпекового саміту країн Південно-Східної Азії в Індонезії. Він нагадав, що на саміті НАТО у Вільнюсі низка країн оголосила про зобов'язання щодо безпеки України, які, за його словами, посилять на роки вперед здатність України захищати себе та стримувати агресію.
Це важливо з багатьох причин, але одна з них полягає в тому, що це, можливо, найкращий спосіб позбавити Путіна ідеї, що він може якимось чином пережити Україну і пережити десятки країн, які підтримують Україну в захисті її свободи і її майбутнього. Гарантії безпеки – це найшвидший спосіб завершити цю війну, тому що поки Путін вважає, що може продовжувати її нескінченно, незважаючи на жахливі витрати, які він поніс для самої Росії, шкода, яку він завдав власній країні, є надзвичайною. Росія стала набагато слабшою у військовому та економічному плані, ніж була раніше. Її авторитет у світі різко впав. Мільйон росіян покинули країну, стільки ж загинуло на полі бою у м'ясорубці, яку власноруч створив Путін.
Нагадаю, країни Великої Сімки на саміті НАТО у Вільнюсі погодили рамковий документ щодо гарантій безпеки для України. І тут підкреслюю, що лідери узгодили не конкретні параметри гарантій безпеки, а саме їхню рамку, а от конкретні двосторонні договори будуть підписані згодом. Наразі, окрім країн джі сім, про своє бажання долучитися до гарантій безпеки вже заявили Чехія, Польща, Данія, Фінляндія, Ісландія, Норвегія, Швеція та Нідерланди. Однак тепер, виходячи з принципів декларації джі сім, Україна має підписати з кожною окремою країною двосторонню угоду. Якщо дуже сильно спростити, то в рамках таких гарантій там одна країна може постачати певну кількість зброї, певний проміжок часу, інша оголошує про навчання наших бійців, а третя готова передати заблоковані російські активи, а четверта умовно може взяти на себе цілу низку таких от зобов'язань і підписати про це договір з Україною. Ну і, наприклад, канцлер Німеччини Олаф Шольц вже сьогодні натякнув, що постачання зброї в Україну від Німеччини з початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році і до дві тисячі двадцять сьомого року досягне обсягів на загальну суму близько сімнадцяти мільярдів євро. Шольц зазначив, що його країна після США є лідером із надання Україні підтримки, в тому числі у військовому плані. Ну і далі так і буде продовжуватися, за його словами. І оця озвучена сума вже може вважатися частиною майбутніх договорів про гарантії безпеки. Однак, чи є це саме гарантіями безпеки, чи все ж таки це зобов'язання про допомогу на роки вперед? І от з цього приводу вже не українці, а навіть американські ЗМІ пишуть, що насправді НАТО було би гарантією. Але НАТО зробило лише маленькі кроки на зустріч Україні. Редакційна стаття видання Washington Post вказує на те, що досі НАТО лише говорить про те, що Україна буде в НАТО. І те ж саме ми чули і в дві тисячі восьмому році в Бухаресті. І от видання пише, що ця тривала двозначність була здебільшого зумовлена президентом США Джо Байденом, чия позиція розчарувала деяких союзників, які стверджують, що а, тримання Києва в таку, так званому залі очікувань НАТО є саме тим, що зробило Україну вразливою до російської агресії та, зрештою, вторгнення. Редакція Washington Post певна, що нині Україна отримала потужні довгострокові військові гарантії замість залізобетонних гарантій безпеки НАТО. Однак, таким чином, західні лідери спробували продемонструвати як українському народу, так і диктатору Путіну, що Захід впроваджує реальні кроки, щоби підкріпити свою ж гучну фразу про те, що Захід допомагатиме Україні стільки, скільки буде потрібно.
Але тепер західні аналітики не зовсім певні, чи достатньо цього, аби віднадити Путіна від продовження цієї війни. Мовляв, нині до сьогодні мужності українців та потужної допомоги Заходу було достатньо, щоб зупинити просування Росії і відвоювати частину українських територій. Але велике питання, чи вистачить такого ж рівня допомоги, щоби зрештою вигнати всіх окупантів з території України.
Путін переконаний, що заморожена війна йому на користь, що втома від України підірве рішучість Заходу, що час на його боці, і в його найкращому випадку, що Дональд Трамп виграє другий термін і припинить допомогу США Києву. Спосіб Заходу довести хибність думок диктатора – це довести свою непохитність власної волі. НАТО сказала правильні речі у Вільнюсі про допомогу в захисті України на роки наперед. Тепер робота Альянсу полягає в тому, щоб показати, що його обіцянка – це більше, ніж слова.
Але з тим рівнем допомоги, яку нам пропонують, та ще й розтягнуту в часі, тут виникають е, певні сумніви в словах Джо Байдена про те, що диктатор Путін вже програв. На жаль, він ще має певний ресурс вести війну, і це не мої висновки. Це висновки, наприклад, міністра закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. Вона відверто говорить, ніхто не певен, як скоро закінчиться війна і чи впаде режим Путіна.
Чи можу я уявити, що Путіна усунуть в найближчому майбутньому? Уявлення не маю. Ми не знаємо, коли закінчиться ця війна. Ми не знаємо, що станеться в Росії, тому що ми маємо справу не з країною, яка є демократією, як ми.
І от на цьому етапі американський президент Джо Байден кілька разів повторював, що Україна отримає гарантії безпеки на роки за аналогією з Ізраїлем. Але чи підходить нам такий сценарій і чого нам варто повчитися у Ізраїлю з цього приводу? На саміті НАТО Джо Байден заявив, що НАТО не готовий ризикувати прямою війною з Росією, розширюючи гарантії Альянсу щодо взаємної оборони ще й на Україну. Але, мовляв, Україна отримає зобов'язання, які США мають перед Ізраїлем. Говорячи простіше, за цим сценарієм Україна отримає поставки зброї, логістику, допомогу в розбудові військово-промислового комплексу, дипломатичну підтримку і так далі і тому подібне. І все це ледь не назавжди. Але це не гарантує, що війська НАТО колись захищатимуть нашу територію в разі потреби.
Звісно, приклад Ізраїлю показує, що його відносини зі Сполученими Штатами виглядають дієвими, адже Ізраїль за постійних поставок зброї і не перебуваючи в якихось альянсах, є однією з наймогутніших сил в регіоні. Але, як, наприклад, от каже колумніст видання Washington Post Джейсон Уіллік, аналогія з Ізраїлем має дещо пом'якшити ідеалістичне західне мислення про перебіг війни. І ця аналогія може бути небезпечною, тому що вона ніби натякає на довготривалу війну з невизначеними окупованими територіями, з невизначеними кордонами і так далі. І сценарій цей виглядає, от на думку Джеймс, Джейсона Уілліка, дещо песимістичним.
Ізраїльська модель передбачає тривалий конфлікт із неврегульованими кордонами. Кордони Ізраїлю змінювалися протягом низки воєн і мирних домовленостей, починаючи з війни за незалежність тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Територіальні претензії в арабо-ізраїльському конфлікті та в російсько-українській війні нерівнозначні, але, як і у випадку з територіями на Близькому Сході, статус частин України, особливо Криму, може оскаржуватися десятиліттями. В ідеальному світі Київ міг би швидко завдати настільки рішучої поразки Росії, що претензії Москви на Україну припинилися. Але зростаючий інтерес Заходу до ізраїльської моделі відображає визнання того, що це мало імовірно, і що українське суспільство, можливо, потребуватиме залишитися мілітаризованим у спосіб, який відрізнятиме його від решти Європи.
Тобто Джейсон Уіллік натякає на те, що Ізраїль має, звісно, військову могутність, але Сполучені Штати є єдиною країною, яка визнає контроль Ізраїлю над Голанськими висотами. Лише деякі інші вважають Єрусалим столицею Ізраїлю. Статус Західного берега оспорюється як на міжнародному рівні, так і навіть у внутрішній поліції Ізраїлю, е, політиці Ізраїлю. Тобто територіальні питання залишаються дуже чутливими, хоча Ізраїль є могутнім. З іншого боку, аналітики запевняють, що однією з переваг ізраїльської моделі є те, що влада Ізраїлю має більше свободи приймати власні зовнішньополітичні рішення, ніж будь-який союзник Сполучених Штатів з офіційними договорами. Тому що Ізраїль має історію воєнних операцій, які йому а, не доводилося узгоджувати із партнерами. Наприклад, це удари по ядерних реакторах в Іраку наприкінці дев'яностих або в Сирії наприкінці нульових. Ще один приклад – це війна Ізраїлю в Лівані тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Справа в тому, що тоді Сполучені Штати Америки не особливо вітали цю війну і навіть тиснули на Ізраїль, погрожуючи припинити підтримку. На що тодішній прем'єр-міністр Ізраїлю відповів, що ніякі погрози не змусять Ізраїль поступитися власними принципами.
І, знаєте, за аналогією сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вже ствердно заявляє, що Україна буде бити по території Росії власною зброєю, Україна звільнятиме Крим, навіть якщо Заходу це не сподобається, і якщо там будуть намагатися якось нас зупинити. І отут аналітики звертають увагу на те, що, наприклад, колишній держсекретар США Генрі Кісінджер в квітні цього року раптом заявив, що він боїться занадто потужної та вільної від зобов'язань України. Мовляв, це може не дозволити Заходу в якийсь час знайти певний компроміс із Росією і укласти несправедливий для України мир. Тому що українці не будуть змушені озиратися на статус НАТО, а просто звільнятимуть свої території до того моменту, поки вважатимуть це за потрібне.
Мене бентежить, що Україна буде найкраще озброєною країною з найменш стратегічно досвідченим керівництвом у Європі. Краще мати Україну в НАТО, де вона не може приймати національні рішення щодо територіальних претензій. Хоча членство України в НАТО було б спрямоване на стримування Росії. Існує необхідність стримування і України.
Тож виникає головне питання, чи підходить нам ізраїльський сценарій гарантій безпеки і чому Джо Байден саме на ньому і наголошує? От про це пропоную далі поговорити з політологом Валентин Гладких з нами на зв'язку. Пане Валентине, радий вітати.
Добрий вечір.
Пане Валентине, а вже так трохи емоції вщухли після саміту НАТО і маємо такі певні результати, зокрема щодо рамкової угоди про гарантії безпеки для України. На вашу думку, якщо от зараз так трохи вже охолонувши, а ми з цього саміту НАТО у Вільнюсі вийшли більше з перемогами чи зі зрадами?
Ну, залежно від того, як це інтерпретувати. На превеликий жаль, це питання стало інструментом з'ясування внутрішньополітичних взаємин. Ну, дехто трошки забув, що в країні точиться війна і ще зарано ділити здобутки. Ну, в принципі, це нормально. Я б здивувався, щоб там політичні опоненти Зеленського, наприклад, високо оцінили його діяльність на зовнішньополітичній арені. Ну, для того опозиція, в принципі, існує, щоб критикувати владу. На превеликий жаль, проблема в іншому, що іноді така критика, вона дедалі ближче нагадує і стає суголосною з тезами російської пропаганди, що, до речі, не вперше спостерігається в виконанні цієї політичної сили опозиційної по відношенню до нинішньої влади.
яка, попри свою нібито риторичну патріотичність, тим не менше дедалі частіше відтворює штампи російської пропаганди. Але це предмет іншої дискусії. В даному контексті
Ну, давайте її прямо назвемо вже тоді цю політичну силу, про кого, зокрема, йде мова.
ні, так, ну, які смисли назвати, вона ж сама цього не приховує, європейська солідарність, або ПЕС, як я її називаю, Порошенківська європейська солідарність, да, бо вона має доволі віддалений стосунок і до європейської, і до солідарності, а от до Пошаре-, до Порошенка безпосередньо. Але я повторюся, те, що опозиція критикує чинну владу, це нормально. Проблема просто полягає в тому, ну, наскільки така критика є підставовою і аргументованою, і наскільки вона, в принципі, є конструктивною чи деструктивною. Я вище сказав, що, на превеликий жаль, в даному контексті, в контексті цього питання, ця критика, на превеликий жаль, дуже близька і суголосна якраз тим е, тезам, які поширює російська пропаганда, про те, що саміт провальний, що Україну кинули, Україна нічого не досягла, що всі ці обіцянки нічого не варті. Єдиним плюсиком додається тільки те, що от е, е, всемогутній сивочолий гетьман, він би міг досягнути більше. Ну, я, в принципі, теж міг би досягнути більшого на чемпіонаті світу з футболу. І, в принципі, я значно краще міг би проявити себе і в фіналі чемпіонату світу. Ну, на превеликий жаль, я там не грав, да, тому можу розказувати, що міг би бути краще. Але повертаючись до вашого запитання, то треба сказати, е, пункт перший. От коли говорять, можна було досягнути більшого, у мене зразу автоматично зустрічне питання, чого більшого? Ну, хтось може конкретно сформувати, чого більшого ми могли досягнути. Запрошення до НАТО. У мене тоді наступне запитання. Е, будь ласка, сформулюйте мені це запрошення до НАТО, як ви його бачите. Хронологічно, процедурно. І зазвичай відповіді на ці запитання у людей нема. Вони кажуть, ні, ну якось мало б це бути. От на мою думку, ми отримали це запрошення до НАТО. І це запрошення в такій формі, в якій ми його отримали, значно краще, ніж альтернативні варіанти, які до саміту артикулювалися. Зокрема, тим самим Кісінджером і Фукуяма, які говорили про гібридний вступ України до НАТО, але ледь не частинами. Так само я критично ставився і до запрошення до НАТО з прив'язкою до завершення війни. Бо таке формулювання, по суті, би спонукало Росію вести цю війну нескінченно довго, безвідносно до е, її, так би мовити, ціни, якщо так можна висловитися. Тому е, питання НАТО з порядку денного нікуди не зникло. Тобто, але на сьогоднішній день наш шлях до НАТО є безальтернативним. Якщо до саміту він розглядався лише як одна з альтернатив можливих, то сьогодні цей шлях є безальтернативним. Ну, а тепер лишилися лише певні процедурні моменти подолати. Вся ця риторика про е, реформи, реформи потрібні не НАТО, реформи потрібні нам в першу чергу. І ми їх будемо проводити безвідносно, знову ж таки, до е, шляху до НАТО. І якщо так подивитися, взяти оці всі реформи, всі ці критерії, стандарти і тому подібні речі, створити таку величезну таблицю, то я хотів би подивитися, наскільки там Україна відповідає яким критеріям, а яким, наприклад, відповідає Албанія, Болгарія, Румунія чи багато інших держав. Ну, але це, знову ж таки, предмет іншої дискусії. Що стосується цього, цієї декларації про підтримку України, да, яку підписали члени Великої Сімки, до них долучилися і інші держави. Оце я вважаю дуже великим кроком вперед. Тому що це є паралельні гарантії. Це, власне кажучи, те, що було зафіксовано в цьому Київському безпековому компакті, який рік тому презентували. І там якраз йшлося про те, що Україна на своєму шляху до НАТО, да, поки ще ми офіційно цей статус не отримаємо, повинні ми отримати якісь інші гарантії, які наразі нам не може дати е, НАТО, в силу багатьох причин. І ми на сьогоднішній день такі гарантії отримали від найпотужніших держав світу. І ну, це є величезним кроком вперед. Я вже не кажу про такі дрібнички, як чергове постачання зброї. Ну, бо зрештою цю зброю ми могли отримати, безумовно, і безвідносно до саміту НАТО, да, в форматі е, Рамштайн. Ну, але це також приємна, як би сказати, додача до того, що ми отримали. Тому, якщо так тверезо дивитися, да, не з точки зору там емоцій, забаганок якихось, то в принципі ми витиснули з цього саміту максимум з того, що було можливо. І одним з основних досягнень я якраз і вважаю оце от, е, е, цей документ, який називається там Декларація Великої Сімки про підтримку України.
Пане Валентине, знаєте, з приводу цих гарантій безпеки тут різні думки лунають. І якщо подивитися на певні публікації західних аналітиків, то вони, мовляв, натякають на те, що це ізраїльський сценарій, що може бути таким собі початком закладання альтернативи саме членству України до НАТО. Мовляв, Україна може залишитися поза блоком НАТО, втім, матиме такі потужні зобов'язання по постачанню зброї, налагодженню виробництва українського В П К і так далі. І це, зрештою, зрештою перетвориться в такий собі новий Ізраїль, який позаблоковий, але достатньо могутній, щоб одноосібно приймати рішення щодо тих чи інших операцій. От скажіть, будь ласка, ви вбачаєте взагалі ймовірність такого розвитку подій? І які тут можуть бути, давайте так, плюси або мінуси такої самостійності?
Я би сказав, давайте детальніше придивимося і проаналізуємо сам концепт ізраїльський варіант. У нас багато хто схильний думати, що безпека Ізраїлю укорінена у його військову потугу. Насправді це не зовсім відповідає дійсності. Безумовно, Ізраїль є потужною державою у військовому плані. Ізраїль є, безумовно, дуже потужною державою в економічному плані. Але треба розуміти, що безпека Ізраїлю ґрунтується не лише на цьому. Вона також ґрунтується на е, достатньо потужному, е, я би сказав так, політичному впливу Ізраїлю, ізраїльського лобі. Є прекрасна книжка, до речі, на цю тему, вона таки називається, здається, «Ізраїльське лобі. Зовнішня політика Сполучених Штатів Америки».
І треба розуміти, що так, оце от економічна потуга і військова потуга дійсно дозволяють Ізраїлю часто проводити свою зовнішню політику, не озираючись на позицію інших держав, своїх союзників і партнерів, зокрема. Але тим не менше, треба усвідомлювати, що насправді Ізраїль завжди може розраховувати на підтримку з боку ну, цих своїх союзників і партнерів. І проводить оте, що називається проактивну зовнішню політику, чітко декларуючи свої національні інтереси, абсолютно не соромлячись цього. Тому, якщо ми говоримо про е, такому варіанті е, ізраїльський сценарій, то, безумовно, це е, для України було б прекрасним. Це б взагалі був би ідеальний варіант. Але те, та цитата Кісінджера, яку ви навели вище, вона ж говорить дещо про інше. Тобто для того ж самого Кісінджера, наприклад, Україна було б значно е, комфортніше бачити йому в, в складі НАТО. Да? Тобто як складник цієї складнішої структури, ніж, наприклад, створити самодостатню абсолютно Україну, яка могла б проводити зовнішню політику ну, безвідносно і не озираючись на позиції, ну, своїх сусідів з Європейського Союзу і країн НАТО. Тому, ну, в цьому контексті треба розуміти, що для нас не є це альтернативою. І я вище говорив, що це швидше за все просто є паралельним треком і паралельним способом вирішити ту саму проблему. Бо треба розуміти, членство в НАТО – це не мета. Членство в НАТО – це е, інструмент. Метою є забезпечення національної безпеки. І ми можемо її захистити в один спосіб, будучи членом НАТО, і водночас маючи двосторонні якісь контакти з іншими державами, які там є членами НАТО, не є членами НАТО. А головне, маючи необхідну інституційну спроможність, зокрема і економічну спроможність. І в цьому контексті треба розуміти, що Україна на сьогоднішній день зробила величезний крок в цьому напрямку. Ну, подивимося на ту саму Службу безпеки України, яку Малюк зараз, по суті, перетворює на такий собі український варіант Моссаду. Це вагомий інструмент для забезпечення національних інтересів і національної безпеки. Безумовно, подивимося на те, як відбувається трансформація Збройних сил України. Тобто настільки боєздатними, настільки добре озброєними і добре вишколеними українські збройні сили ніколи не були. До речі, ніколи вони так не були і настільки чисельними. І я схильний думати, що ця тенденція буде зберігатися і надалі. Ці заяви про необхідність розташувати на Україні підприємства військово-промислового комплексу, ми ж розуміємо, що вони будуть виробляти продукцію не лише для Збройних сил України. І ця продукція буде якраз такою, що може бути і буде сумісною з тим озброєнням, яке використовують країни-члени НАТО. Тобто це також буде, по суті, нас включати в цю систему ну, взаємовідносин. Тому, ну, я би не став говорити про те, там, я не знаю, або-або. Знаєте, як того у попа одного дячок запитує, каже, е, отче, а що ви будете пити за вечерею, горілку чи вино? А цей піп відповідає, і пиво також. Тому, знаєте, цих от гарантій безпеки і інструментів забезпечення національної безпеки, їх забагато не буває. Тобто, якщо ми можемо використати членство в НАТО, треба використати. Якщо ми можемо використати двосторонні союзницькі угоди з іншими державами, які можуть виступити як гаранти нашої безпеки. Ну, на кшталт того, як, наприклад, Штати і Південна Корея. До речі, сьогодні візит був президента Південної Кореї до України. Ну, і в Штати там є одним з гарантів цієї, ну, безпекової складової для Південної Кореї. Можна такі використовувати? Можна. Ізраїльська модель, яку ми вище обговорили, да, коли нібито е, держава самодо-, самостійно має можливість е, захистити себе у разі необхідності. Безумовно, і цей інструмент треба використовувати, і треба працювати над тим, щоб ми мінімально залежали від допомоги інших держав. Ну, але повторюся, що Ізраїль все одно, він же ж, розумієте, включений в систему міжнародного розподілу праці. Ізраїль все одно включений в систему е, ну, глобальної торгівлі. Ізраїльська економіка залежить від ринків. Ізраїльське В П К залежить від кооперації. Тобто говорити про те, що це така собі автаркія самодостатня, ну, мабуть, ну, це не зовсім правильно розуміти, що таке ізраїльська е, модель. Тому в цьому контексті, ну, ми рухаємося правильним шляхом. І, ну, повторюся, забагато інструментів, за допомогою яких ми можемо забезпечити свою національну безпеку і захист своїх національних інтересів, їх забагато не буде. Тільки один ще є нюанс, от я звернув увагу, там Кісінджер говорив про те, що там територіальні претензії. У України нема територіальних претензій. Ну, причому нема цих територіальних претензій до жодної держави в світі, не тільки до Російської Федерації. А от у деяких держав, не лише у Російської Федерації, чомусь в головах деяких неадекватних політичних лідерів час від часу виникають територіальні претензії до України. Причому деякі з цих країн є членами НАТО. Тому я би трошки на місці Кісінджера детальніше це питання дослідив і зрозумів би, да, просту річ, що ми чужого не хочемо, нам воно не потрібно. Але і свого не віддамо. Тому ми повернемо всі свої території в межах міжнародно визнаних кордонів. І в майбутньому будемо робити все можливе для того, щоб захистити свою територіальну цілісність і державний суверенітет. Оце принципово важливо. А якщо там Кісінджер там нафантазував собі щось, що ми, типу, отримавши купу зброї і дуже потужні збройні сили, почнемо проводити якусь там агресивну зовнішню політику і захоплювати щось чуже, ну, я думаю, що він дуже погано, в принципі, розуміє, Як влаштована українська політична система, я би так сказав, і як це все працює. Крім того, треба розуміти, що коли ми говоримо про зростання потуги, разом з зростанням потуги повинна зростати і здатність контролювати цю потугу. Да? Тобто демократичні інститути також повинні зростати. І в Україні також це все, ну, відбувається. До речі, в тому ж самому заяві НАТО про це окремо наголосили, про необхідність подальшої демократизації України. Це все буде відбуватися. Тому, ну, я би не ставив питання або-або. І також, і це, і те, і якщо ще вигадують якісь інструменти, і їх також варто буде використати.
Ну, а це ми точно зможемо і це ми вміємо. Пане Валентине, я вам буду дякувати за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую за запрошення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Валентин Гладких. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!